Створимо, створимо малюнок із підручника групи авторів Рівкін та інші для шостого класу. Зразок у нас в лівому верхньому куті. Спочатку створимо векторний шар. Почнемо створення зображення із гор. Гора, яка посередині, ми її створимо останньою. Вибираємо кольори, інструмент створення кривих Безьє беремо, перевіряємо заповнення та контур, прибираємо галочку автозглажування кривої, тому що нам потрібні гострі кути. Спочатку малюємо першу гору, так, потім другу, тобто останню у нас. І я вже сказала, що третю ми будемо створювати ту, що посередині. Можна, звичайно, і порядок змінити, але потім треба тоді розташування також поміняти. Гора, що посередині, її треба перемістити на передній план. Якщо у нас щось не вийшло, ми виділяємо кути і переміщуємо, як нам здається, найкраще, щоб було. Після того, як ми намалювали гори, будемо малювати сніг на вершинах гір. Для малювання снігу ми також змінимо колір основний і також колір контуру змінимо. Скористаємось інструментом малювання кривої Безьє так само. Тут уже ми не будемо зглажувати поки що кути. Спочатку намалюємо, потім будемо деякі кути зглажувати. Так, пропоную одразу все намалювати, а потім вже зглажувати. Для того, щоб згладити кути, нам потрібно, а, ну, одразу ми намалюємо і хмарки. Тут же поставимо галочку автозглажування.
Так, зі хмарками треба буде добре попрацювати потім в кінці. Так, тепер ми виділяємо точки і переміщуємо їх. За потреби деякі зглажуємо. Щоб згладити точку, треба її виділити і праворуч на панелі параметри інструмента натиснути відповідний інструмент, відповідний вид точки. Зверніть увагу, що коли ви переміщуєте точки скруглені, то з'являються додаткові точки, напрям зглажування. Повторюємо все із хмаринками так само, щоб наші об'єкти максимально були схожі на зразок. Так, от у нас хмаринки готові, тепер ми переміщуємо їх і починаємо малювати сонечко. Для цього вибираємо інструмент малювання еліпс. Далі змінюємо колір. Нам треба змінити основний колір на жовтий, та також треба змінити колір контура.
Малюємо сонечко, виділяємо його, натискаємо на заливку, вибрала без заповнення, тепер повертаю. Вибираємо градієнтна заливка, проматуємо вниз, на мітку два рази клацаємо, це у нас початковий колір. Початковий у нас більш темний. І натискаємо на другу мітку. Це у нас кінцевий колір градієнту. Тепер рукою, чекаємо, щоб рука з'явилася, рукою ми перетаскуємо, змінюємо напрям градієнту. Так, чудове сонечко вийшло. Тепер ми його переміщуємо в потрібне місце і змінюємо його розташування. Саме виділяємо об'єкт, натискаємо праву кнопку миші і переміщуємо на той план, який нам потрібен. Я хмарку перемістила на передній план. Так, вам залишиться на самостійно намалювати градієнт для хмаринок і сніга. Бажаю успіхів, на цьому все.